Вітаю! Мене звати Ірина Денисова. Я викладач вокально-естрадної студії «GLORIA». Багато років тому саме з Палацу дітей та молоді почався мій вокальний шлях. Ви мрієте розкрити свій голосовий потенціал і навчитися виразно співати? Тоді вокальна студія «GLORIA» – ідеальне місце для вас. Кожен вихованець отримує індивідуальний підхід та заняття, що адаптуються до його особистих потреб та мети. Ми допоможемо вам розвинути техніку співу, а також виразність та сценічне мистецтво. Ми створили теплу і дружню атмосферу, в якій ви будете почувати себе комфортно. Ваш голос стане справжнім інструментом самовираження. Наша студія «GLORIA» відкрита для всіх, від початківців до досвідчених співаків. Співай професійно, впевнено та кайфуй від свого голосу. Чекаємо саме на тебе!